Людина почитала, що там ті-то, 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 ті-то біодобавки дуже допомагають при онкологічних захворюваннях. Ну, изумительно, все проходить, як рукою знімає. І пила ця людина біодобавки абсолютно безконтрольно. Пила ця людина ці ліки, поки щось стало зле, і захотіли вони попасти на прийом до мене, зателефонували, але я в той час пішов на консультацію в реанімацію. От, але співробітники відділення, де я працюю, сказали, що я е, пішов в ендоскопічний кабінет. Мене ці лю-, пацієнти пішли е, шукати в ендоскопічний кабінет, і в кабінеті зупинка серця. Ця людина зараз жива. Жива вона тільки завдяки тому, що в цьому кабінеті в той час знаходився лікар з великим досвідом, який мав мужність, і в нього було знаряддя для того, щоб йому заінтубувати і зробити штучне дихання, і на каталки його доставили до відділення анестезіології лікарні, де я працюю. Цей хворий знаходився на штучному диханні чотири доби. Через чотири доби, коли вже повністю було вирівняння порушення електролітного обміну у хворого, нічого не було. Банальне отруєння як невідомими речовинами, так і е, порушення е, електролітного обміну. По сей день ходить. Нормально, все, правда, біодобавки вже не п'є.